Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І у нас новий тиждень, він відкрився з гепами, оскільки на вихідних Трамп вийшов з новиною про тарифи для Канади у 10%. Ми бачимо, що в принципі S&P 500 розірвалося, NASDAQ розірвався, GER40 розірвався. Вже під кінець дня ми бачимо, що по деяких активах пішли перекриття даної новини. І так часто буває, що понеділок є маніпулятивним днем, і зараз ми це все розберемо. Також нагадую, що хто хоче приєднатися до навчання на самоопрацювання, звертайтеся. Зараз можна попрацювати, ринок достатньо волатильний, цікавий для торгів, для навчання. У ході даної співпраці ви пишете стратегію по моєму плану, я її затверджую, після чого додаю вас у ком'юніті. Плата робиться один раз і назавжди. Почнемо, напевно, з індексів. По годинному таймфрейму ми бачимо, що з нижнього кордону все-таки відіграли лонги, і на хай так, даного боковика ми вийшли з таким імпульсом, плюс ще з гепом. Тобто, ну, на мою думку, треба зараз почекати тут формування, що тут буде відбуватися, тому що ми на таргетах відносно даної проторговки, і якщо, в принципі, сьогодні буде перекриття даного гепа, так, то треба дивитися реакцію, бо якщо вони сильно далеко почнуть заходити, то цілком вірогідно, що на даному тижні взагалі може така пила відбутися, тому треба бути дуже уважним. Аналогічно NASDAQ, зверху є геп, треба його проторговувати, я б почекав би реакції на даний геп. По GER40 вже ми перекрили даний геп, так, і зараз поки що я б теж не спішив. Взагалі понеділок останнім часом нікуди ніколи не спішу, тому цікаво зараз, як буде відігрувати себе GER40, тому що, ну, в принципі, тут теж дуже багато ліквідності знизу, є куди йти, тому треба бути уважним, тому що можуть іще раз контрольно зайти в провокацію і вже звідти спробувати викупитися, тому треба бути обережним. Далі, по золоту, друзі, по золоту також те, що я говорив раніше по золоту з лонгами, я нічого не роблю, просто чекаю формування, адже я Лонги подивився після повернення вже в боковик. Поки цього немає, ціна спокійно може йти далі по такому заданому невеличкому тренду, і поки вона не нащупає десь якусь опору, так, скажімо, тут, чи можливо навіть понижче, поки не покаже якийсь цікавий відкуп, до цього часу, в принципі, ціна може коригуватися. Тому поки що ми бачимо, що дійсно ціна не спішить викупатися, вона поки що просто стоїть знизу боковичка такого нового, і я думаю, що найближчим часом ці мінімуми будуть віддаватися, і далі золото буде шукати свій новий мінімум. По валютам, друзі, по валютам, в принципі, євро на минулому тижні непогано тут на 15 хвилинках викупився, брав непоганий трейд тут, ось, але поки що далі лонги не дивлюся. Тобто, в цілому лонги можуть піти до наступної зони, так, яка спровокувала вниз. Ось, але найближчим часом, якщо ми сюди підемо, нас тут буде зустрічати супротив, тому треба бути уважним. В принципі, можна спробувати пограти на продовження order flow по євро вгору. Ось, якщо, наприклад, ціна буде закриватися десь нижче і буде отримувати тут гарну реакцію в шорт, то, звичайно, потім на тесті вже можна подивитися шорти в даний рівень 1.15, 1.15 450. Аналогічно по фунту, в принципі, як і по євро, відіграли локальну там зонку, поки що викуповуються. Я думаю, що будуть знімати даний мінімум, після чого, можливо, ціна продовжує падіння. Австралійський долар є куди падати, набив нову зонку. Я думаю, що ось так на 4 годинах в мене виглядає розмальований графік. Так. Ну, в принципі, по денному таймфрейму ось таким чином виглядає. По більш мілкому таймфрейму, в принципі, нема сенсу зараз дивитися це все. По годинному таймфрейму у нас зараз є ось така з вами зонка, так, яка, в принципі, теж відкрилася з гепом сьогодні. І в цілому, я думаю, що це все також має перекриватися. І після того, як перекриється, треба дивитися на тест зони, чи не піде далі шорт. Тому що тут цілком вірогідно можуть піти шорти по цьому сценарію, який на 4 годинах. Ось. Далі, по нафті. Нафта поки що викупилася, і, ну, це говорить про те, що Це говорить, трішки нарушає тренд, тому що ми бачимо, як вони ось тут по тренду йшли вниз. Після цього, як вони зробили такий великий відкуп, я думаю, що цілком вірогідно нафта може знову кудись в район 70 пролонгувати. Ну, як мінімум на 66 на ось ці хаї. Тобто, ну, в принципі, якщо брати лонги, я б подивився десь або на тесті, або, можливо, ось тут через боковичок якесь буде цікаве формування на лонг. І BTC. BTC, друзі, до речі, теж сьогодні відкрився з великим гепом і на CME саме так. Тобто у цьому розрізі у нас є геп, і ми зараз бачимо, що під Нью-Йорк зараз трішки підзняли хай, цілком вірогідно, що зараз підуть вниз на проторговку даного гепа. Тому треба бути обережним. А так, в цілому, начебто біточок себе впевнено показав, жорстко не пролився, і зараз все залежить, як вони відіграють цей проміжок. Тобто, якщо вони отримують, то, в принципі, цілком вірогідно, що далі розвернеться риночок і ну, ціна може звідси спробувати навіть кудись пролонгувати далі. На цьому все, друзі. Всім бажаю гарного продуктивного тижня. І ще раз нагадую, що хто хоче, звертайтеся, можна з вами поспівпрацювати, підтягнути стратегію або, наприклад, попрацювати по менторці. Це менторка на рік. Тому, кому який варіант цікаво, звертайтеся, і з всіма вами домовимося. Якщо просто є, можливо, якась консультація треба, також пишіть. Всім бажаю ще раз гарного продуктивного тижня, працюйте у профіт і на зв'язку.